Розкажу вам трошки про сеанс бібліомансії. <clears throat> Я пробую на каналі створити такий експеримент, аби підвищити рівень обізнаності щодо алхімічних та герметичних трактатів середніх віків. У мене є книга «Алхімія у стародавніх гравюрах», якщо я не помиляюся з назвою. Це збірка ілюстрацій із невеличкими коментарями про те, аби або про автора, або контекст, в якому ця ілюстрація була зроблена. Але річ не в тому. Іноді я проводжу на каналі трансляції, в яких люди пишуть у чат: «Ілля, привіт, маю ось таке питання». О, давайте от сюди поїдемо. Це вже така нормальна дорога, як мені здається. Так от, маю питання. Я беру генератор случайних чисел і завдяки йому обираю якусь сторінку. З цією сторінкою. Ой-ой-ой-ой. Відкриваю книгу на той сторінці і питаюся зрозуміти, як те, що на ній зображено, пов'язане із запитанням. А під час того, як я про це думаю, ми обговорюємо, а що саме значить ця ілюстрація. Тобто фактично ми вивчаємо езотеричні гравюри у ігровій формі. І для мене це є основна мета цієї ініціативи. Тому якщо ви бажаєте підвищити свою обізнаність у езотеричних текстах, то підписуйтесь на канал. Я намагаюся щонайменше раз на тиждень проводити такі трансляції.